Бачимо, що ворог і далі не полишає тих спроб, аби оточити і взяти Бахмут. Вже це триває купу часу. І зараз з'явилася інформація, що тепер вони кидають у бій вже максимально підготовані свої підрозділи. Чи так це і яка основна задача наша там?
Наше головне завдання – перемолоти якомога більше їхніх військ. І історична унікальність полягає в тому, я, до речі, дуже люблю історичні паралелі, і навіть їхній терорист Гіркін, цей чорно, ця чорнорота ФСБшна голова, почала говорити, що Сталінград ніщо інше, як навпаки. От навпаки, що там умогилюється величезна кількість російських військ. Як свого часу нацисти зламали зуби під Сталінградом, а потім Радянський Союз не без допомоги союзників накопичив величезні матеріальні ресурси і людські, і пішов у великий контрнаступ. І Бахмут зараз має це стратегічне значення. Чи він стратегічний? Так, об'єктивно стратегічний. Чому? Це височина. Я там неодноразово був і знаю, уявляю, як виглядають всі терени в реальності. Це по великому рахунку ключі для потенційного розвитку успіху у бік Сєвєродонецька і в бік Лисичанська. І це, направду, дуже важливо. Плюс сорок два кілометри до Дебальцевського стратегічного залізничного вузла. Боєприпасів до передової вантажівки Крамаз, КамАЗ чи Урал не доводиться. Він росіянам потрібний. Пам'ятаємо, хаймерси працюють на вісімдесят чотири кілометри. І взагалі розуміємо, в нас є хибне уявлення, що, мовляв, як ми вийдемо із Бахмута, то лінія розмежування буде тут же ж. Ні, не так. Буде наступна забудова міської конгломерації. Це або Часів Яр Константинівка, або Краматорськ, Слов'янськ. Усвідомлюємо, що це далі велике руйнування.
Що далі і не хотілося.
Ну і об'єктивно дуже серйозний психологічний момент. Путін віддав не то десятий, не то одинадцятий, я вже згубився, який наказ, що виходити на адміністративні лінії. І ось є ця точка Бахмут, котру вони не можуть пройти. Разом з тим, пам'ятаємо головний вислів Наполеона: можна програти усі битви, окрім останньої. Сам Наполеон, до речі, виграв блискучу Бородінську битву, але останні битви при Лейпцигу і при Ватерлоо програв. Тобто відхід із Бахмуту, якщо наше керівництво і воєнне дійде до такого рішення, не буде катастрофою. Нам важливо виграти війну, а битви можуть бути програні. І таких прикладів, як про Наполеона, можу привести безліч.